Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні приготуємо смачну та оригінальну закуску з доволі простих інгредієнтів. Беремо три яйця та відокремлюємо жовтки від білків. Намагаємося робити це дуже обережно, щоб жовток не потрапив до білків, інакше вони не зіб'ються до потрібного нам стану. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк, допоможіть розвинути мій канал. До білків додаємо дрібку солі і починаємо збивати на маленьких обертах, поступово збільшуючи швидкість, і збиваємо до стійких піків. Перевірити готовність білків дуже просто. Переверніть миску. Бачите, жодної краплинки не випало. Це те, що нам потрібно. Свіжий шпинат сто п'ятдесят грамів миємо та складаємо до жовтків. До речі, заморожений шпинат теж можна використовувати для цього рецепта. Додаємо сіль і все перемелюємо у блендері. Ось така яскрава суміш у нас вийшла, до речі, без жодного грама борошна. Перекладаємо збиту шпинатну масу до білків і обережно перемішуємо ложкою або лопаткою до однорідного стану. Деко розміром тридцять на двадцять чотири сантиметри застеляємо пергаментом. Переливаємо тісто у форму та розподіляємо рівномірно по всій поверхні. Ставимо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на п'ятнадцять хвилин. Таке тісто дуже швидко печеться. У цей час робимо начинку. двісті грамів крабових паличок нарізаємо тоненькими шматочками. Обирайте крабові палички ті, які вам більш до вподоби. Друзі, цікаво, з якої країни ви дивитесь мій канал. Пишіть у коментарях. Далі беремо двісті грамів крем-сиру та вичавлюємо туди три-чотири зубчики часнику. Все перемішуємо до однорідності. Через п'ятнадцять хвилин дістаємо готове тісто, знімаємо його з деко разом з пергаментом та даємо повністю охолонути. Бісквіт зі шпинату тоненький, тому він швидко охолонув. Знімаємо з нього папір. Перекладаємо його на харчову плівку та починаємо змащувати рівномірно крем-сиром.
Далі на крем-сир викладаємо нарізані крабові палички, не доходячи до края тіста. Починаємо загортати все в рулет ось таким чином, доволі щільно. Замотуємо рулет зі шпинату в харчову плівку і ставимо його у холодильник стабілізуватися мінімум на одну годину. Перед подачею дістаємо закусочний рулет з холодильника, знімаємо плівку та нарізаємо. Подивіться, як гарно та апетитно виглядає ця закуска у розрізі. Повірте, що цей рулет зі шпинату готується дуже швидко та легко, а ще й з доступних простих продуктів. Така святкова закуска зі шпинату та крабових паличок з легким присмаком часнику не залишить байдужим жодного, хто її спробує. Це дійсно дуже смачно. Обов'язково спробуйте цей рецепт та напишіть в коментарях, як вам. Всім смачного!